Вітаю, друзі! Це канал Second E та я Людмила із Миколаєва. Хто дивиться мене вперше, будь ласочка, підписуйтеся, ставте свої лайки, дізлайки, тому що на цьому каналі все про секонд-хенд. І от я уже в магазині П'ятачок знайшла ось таку цікаву сумку. Хочу її подивитися, з чого вона зроблена. Вона з червоним цінником. Цінник говорить, що на неї знижечка мінус 25% цієї неділі. І склад у неї цікавий, вона зроблена із папіру. Я дуже довго роздивлялась, не могла зрозуміти, але, мабуть, таке воно є. Але сумка дуже цікава, мені сподобалася. Щось мене останнім часом дуже багато тягне на сріблясте. Ви це помітили? Ось я ще покажу вам. Гляньте, яка чудова сумка. Потім я знайшла ось цю кепку, єдину кепку, і вирішила її приміряти. Така вона, видно, що це, хотіла сказати, вінтажна, можливо, ні. Але на ній був зелена бірочка. Взагалі-то я завжди хотіла носити кепки, але я не вмію їх стилізувати. Мені здається, що мені кепки не йдуть. А ви як вважаєте? До речі, зелена бірочка означає мінус 75%. Сама солодка знижечка. Потім я ще одну кепочку знайшла. Колір мені не пасує, я так вважаю, але сам фасончик мені захотілося приміряти. Ну і показати вам теж, що можна знайти в секонд-хенді. На жаль, не можу подивитися, що за бренд. Така вона з цікавої тканини і колір цікавий. Ну, так як я вже в чоловічому відділі знайшла за мінус 75% Massimo Dutti. Це дуже гарний бренд, не дешевий. Я вже в попередніх відео говорила вам про цей бренд, те, що я знаю. Кофтинка в доволі гарному стані чоловіча. Ну, я її, на жаль, не придбала. Взагалі-то я дуже часто купую речі для свого магазинчика, інстаграм-магазинчика та на шафі, там, де я продаю речі. Залишу для вас посилання під цим відео. Якщо вам цікаво, ви можете заглянути і подивитися, що ж я там продаю.
Тепер я біля суконь знайшла ось цю чудову сукню Zara з довгим рукавом, відкритими плечами. Вона із поліестру, на жаль, без підкладки. Жовтий колір говорить про те, що це повна ціна. До речі, зверніть увагу, 245 гривень коштує сукня. Ось із цією дірочкою. А тепер я вам покажу ще одну сукню, яку я знайшла. Подивіться на цей склад. Дуже чудовий склад. Чорна сукня. Дуже чудового бренду. Hugo Boss. Зараз я вам покажу. Коли я заглянула в гуглі, подивилася, прогуглила ціни, я дуже здивувалася. Ось я показую вам більше цю сукню. Вона плюс сайз, із такою розпірочкою, дуже гарно виконана. Видно, що це якість. Ось я показую бірочку Hugo Boss. Це жовта бірка, а ціна, подивіться, 195 гривень. Ну, дуже дивно, якщо чесно. Хто вирішує ставити такі ціни? Zara 200 з чимось, а Hugo Boss копійки. Ну, тепер я вже в магазині на вагу. Мир секонд-хенду. Це був останній день завозу. Дуже часто я іменно в цей день ходжу на вагу, тому що цікаво, що можна знайти в останній день. І ось цю блузочку я знайшла. Вона 100% льону, приємно такого персикового кольору, але, на жаль, я її не придбала. А ось ця майка дуже відомої модельєрки. Бірочку я вам показувала, можливо, ще покажу. Теж 100% льону, червоного кольору, без слідів носки, з виточками на груді, але вона вільного крою із такими розпірками. Цю майку я придбала, вона буде в моєму інстаграм-магазині. Тож заглядайте туди. Я дуже зраділа цій знахідці. Наступне ось ця рубашка чоловіча. Бренд мені невідомий. Ну, неважко здогадатись, що це німецький бренд. З довгим рукавом. Дуже мені сподобався колір і ця смужка. І захотіла цю рубашку придбати для себе, тому що я полюбляю носити чоловічі рубашки. З першого погляду вона зовсім без носки, без слідів носки.
Але, на жаль, потім вдома я знайшла дефект маленький, але мені це не буде заважати носити. Ось іще одну вінтажну блузку я знайшла цікаву, білого кольора із таким візерунком. Не можу зрозуміти, чи то вишите, чи то вибите. На жаль, вона дуже пожмякана. Впевнена, якщо її розгладити, то вона буде мати набагато кращий вигляд, без жовтих п'ятин. Але я не знайшла там складу, і тому я її залишила в магазині. А так, в цілому, вона мені дуже сподобалась. Ось іще одна блузка, бренд Mango. Mango – це іспанський бренд. На жаль, видно сліди носки. Ця блузка, ну, із п'ятибальної шкали на трієчку. Видно, що дуже полюбляли її, носили, часто прали. Ну і фасончик не дуже, особливо рукав. І ще знайшла ось таку кофту від піжами. Ну, я так вважаю, що це від піжами. Гаррі Поттер. Ну, бренд це другий, просто надпис такий. Приємного на дотик тканина дуже приємна. На жаль, я не знайшла штани, тому я не придбала цю кофту. Ось іще держу бірочку, показую вам склад, не в лук. Це спідничка, спідничка карандаш із розпіркою. На перший погляд дуже вона мені сподобалась, але потім знайшла сліди носки, ну, навіть даже не стала її приміряти. А ось ця чорна блузка, бренд Ту. Можливо, я не правильно вимовляю, поправте мене, будь ласка. Дуже вона мені сподобалась своїм кроєм, стан дуже хороший. Ну, рукав на півчетверть, те, що мені не подобається, але відкриті плечі – це те, що зараз в тренді в 2024 році. А ще ця блузочка приталена і збоку молнія. Ну і розмір великуватий. Ось я показую вам бірочку. Ну, на жаль, я її теж не придбала. Склад я не знайшла. Це віскоза. Ось іще така сукня, що я дуже здивувалася знайти сукню, тому що в останній день завозу знайти більш-менш в гарному стані сукню – це взагалі диво. Ще й такого бренду Mexx.
Ось іще одна сукня H&M. Ну, дуже вона мені сподобалася. Такого крою я вже майже роки два мріяла знайти вільного крою. Вона напівпрозора, з такими не то квітками. Ну, на жаль, тканина пожмякана, але там ще й підкладинка, і я ту сукню придбала. А ось цей светрик захотіла вам показати тільки із-за бренду. Бренд Uniqlo. Це японський бренд. Вперше за скільки років, що я ходжу до секонд-хенду, вперше я знайшла цей бренд. В складі навіть є вовна. Але, на жаль, светр уже в такому поношеному стані, тому я його не стала купувати. Ну, не дуже такі покупочки цього разу. А ось іще із взуття, що я знайшла. Як я вже казала з самого початку відео, щось мене тяне на сріблясте. Шкода, що це не шкіра, а теж як та сумка. Бренд мені цей невідомий Тамаріс, можливо, ви щось про це знаєте. Я вирішила приміряти. У мене вже, як бачите, є кросівки сірого кольору New Balance. Вони мені дуже подобаються, тому, ну, на продаж брати ні, тому що там є трішки сліди носки, а для себе too much. Вже коли хотіла йти до каси, знайшла ще ось таку курточку New Look. Чому я вирішила вам її показати? Тому що оця, хотіла сказати, тканина, це не тканина, ой, забула, з чого воно. Оце саме тренд цього року. З отакого блискучого. Його нельзя прать, і такий тренд для самих сміливих дівчат. Колір дуже такий приємний, насищений. На жаль, і розмір малуватий. Якби було XL, я би приміряла для себе. Тому що я вважаю, що я смілива, я можу вдягти і такі речі теж. А якби воно мені тільки пасувало. Ну, буду йти я вже до каси. Ось я вам покажу, наскільки заважили ці Оксфорди. 22 гривни з копійками. Це вже мій чек. Я придбала три речі. Я вам їх ось ще показую. Це сукня, рубашка і червона футболка. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!